'Cause I am a fire, I'm burning again.
Всім привіт! Мене звати Valeriya Force, я україно-американська співачка. Можливо, хтось знає мене як Валерію Сімулік за участю в Україна має талант, X-Factor або завдяки моїй пісні I Am a Fire, яка облетіла майже весь світ і потрапила у топ-чарти десятків країн. Хочу, щоб ви ближче познайомилися з моєю творчістю. Якщо ще не чула I'm a Fire, дуже раджу послухати.
'Cause I am a fire, I'm burning again. Forever he loves me, oh, it's round in my bed. And never have love.
Також рекомендую мій останній реліз What Do You Want, який я створила з продюсером, що працював над хітом Eminem Rihanna Monster. Він був у захваті від української мови у треку.
What do you want? It's over for you and I. What do you want?
На моя улюблена пісня Rainbow.
My baby loving me, and I can breathe loving me, as I am loving me.
В кожній моїй пісні є історія, в якій кожна людина може знайти себе, свою емоцію, свою підтримку. Дякую вам за вашу любов і підтримку. Обіймаю всіх.